Він народився, як проста людина. Великий Бог у яслах і на сіні. І раптом думка, наче мить незрима: А що, якби він не родився в Вифлеємі? Що сталося б, якби за два тисячоліття вночі у яслах у хліві проста єврейська дівчина Марія не народила би Спасителя землі? Він Богом був і міг би вибирати, він міг би не прийти у грішний світ, він міг би словом землю зруйнувати і не терпіти той Голгофський хрест. Якби він не родився, уявляю, як Магдалина одержима все життя. Павло чи Савл в науці потопає, шукає зміст всього свого буття. Петро у боротьбі за виживання, Матвій біля скарбниці із грішми. Вдовиця без надії й сподівання прощається із сином назавжди. Сліпий сидить біля порогу в храмі, а блудниця приречено мовчить, чекає, коли перший і останній камінь за гріх на неї із прокляттям полетить. За гріх. Все жертви, жертви, жертви. Людське життя приречене на смерть. Якби він не народився, щоб померти, мій Бог, Спаситель і Отець. Ми мусили б тоді усе пожати, всю гірку чашу ми пили б до дна. Якби він не родився, щоб страждати, щоб понести за нас усе сповна. Але він народився в Вифлеємі. Господь цей грішний світ так полюбив, явив любов свою в єдинім сині, віддать на смерть за нас не пожалів. За нас Господь родився в вбогих яслах, за нас прожив скитальцем на землі, за нас вмирав він на хресті Голгофськім і знов до нас прийде в останні дні. Прийде Господь, вже близиться година, не так, як перший раз прийшов. Прийде як Бог, не як проста людина. Хреста і ясел вже не буде знов. Сьогодні розповідь моя не про дитину, яка родилася у вбогеньких яслах, а про Господнього святого Сина, який гряде у світ цей як суддя.